Культурний міст між заходом і сходом розмаїття Донбасу представили на Прикарпатті тамтешні активісти. Через бойові дії нині вони змушені працювати у різних куточках України. Відтак взялися розвінчувати міфи про Донеччину. До Івано-Франківська привезли чимало проєктів, які стосуються українських традицій, освіти та громадської діяльності. Ми Хочемо, щоб люди значно більше взаємодіяли і сподіваємося, що завдяки подібним заходам у політиків буде менше можливості нав'язати. Вивати штампи і стереотипи і використовувати популізм у нашому житті. Ми хочемо, щоб це була товариство загальне. Журналіст Євген Фіалко розповів про літературні читання, які проводяться у Донецькій області, та подарував Івано-Франківській обласній науковій бібліотеці двотомник творів та спогадів про дисидента Олексу Тихого. Саме погляди цього донецького патріота каже Євген Фіалко дозволяють зрозуміти ті події, які зараз відбуваються на сході. Якщо хвороба. Йде на протязі десятиріч то за один день його не, не, не вилікуєш. Ви розумієте? Про це писав Тихий ще в 70-ті роки, але його за це е, бросали за грати, і поки не зноїли е, у тюрмах. А е, 20 років незалежності теж е, ну ніяка робота така не проводилась, лікування не проводилось, Тому е, ця хвороба так глибоко зайшла, що от, вибухнула. Від громадськості Прикарпаття Донецькі активісти сподіваються діалогу. Очікують, що разом. Дасться реалізувати різноманітні проекти та ініціативи і спільно ламати стереотипи, які роз'єднують обидва регіони.